Отакий, друзі, басик. Басяка. О, і такий тайник. <laughs> Друзі, була щучка. Я думаю, ви це бачили. І завела в траву. На магалончика ось такого. Пливаю я вже, друзі, плаваю десь годинку. Може півтори. Сьогодні вирішив після обіду половити. Ну як після обіду. На воді я був п'ять годин. О сімнадцятій. Після обідня така рибалочка, вирішив спробувати, тому що кльов щуки паскудний. Думаю, ну, можливо, після обіду в неї тут вихід в цьому році. Таке було і в минулому році було, що краще клювала, особливо коли спека стала, так десь ближче до шести годин, до семи, до восьми вечора бували виходи в щуки. І цього разу я вирішив теж спробувати. Ось перша покльовочка за півтори години, щука неактивна на магалона. Була непогана, тому що навіть фрикціон спрацював при перших ривочках. Сьогодні взяв експрайда до тридцяти грамів, мульт від Daiwa Steez. Пробую на такий кастинговий, і є в мене ще. Все рівно взяв під мілкі воблери до десяти грамів Зодіаса. Коза дика, друзі, побігла. Не знаю, чи в кадр вам попало, чи побачили. Паслася дика коза. Щучка стоїть вся в березі. Вийшла з-під лататі останніх дві рибалки. Ну, взагалі погано з кльовом, але вся щучка виключно в березі. В лататті сидить прямо. Тому кидати треба чітко у вікна. Чим ближче ти кинув до латаття, тим більше шанс хоч щось зловити. Щучка надзвичайно пасивна. Але я всі рибалки був виключно зранку, можливо, просто на вихід не попадав. Зараз пробую ввечері, але поки що кльову немає. За півтори години одна покльовка, ну це несерйозно.
Пробую, друзі, ось такого Vision дев'яносто п'ятого. Пройшовся тільки що косадакою Кортер ікс ес нуль. Там такі гарні були місця, кувшинки, вікна. Ага, для Віжена тут мілко. Для Віжена, ймовірно, тут буде мілко. Зараз ще один закид, якщо буде травка. Трава вже встає. Зараз перейду на магалончика. Отут прокину один закид. Може, якась щучка трошки далі буде стояти. Може, окунець. Кидаю, друзі, от такі місця. О, під саме латаття десь натра кинути в берег під саме латаття. І тільки так є шанс щось зловити. Останні рибалки клює виключно в таких місцях. Тільки якийсь метр від латаття, все, покльовок немає. Тільки в самому лататті. Отак от підкинув під саму кувшиночку. І там легенькі-легенькі посмикування. Друзі, ви це бачили? Фу, тайні магалончик спрацював. Така потяжка. Я думаю, вам було прекрасно видно, я ще сповільню. Потяжка просто бомбезна на тайніка. Це вже друга покльовка сьогодні і не реалізована. А рибулька була дуже достойна. Потяжка така, що ого-го. Ось, друзі, таким окунем гарним сьогодні я відкрився. І бачу, вон попереду окунь ганяє. Ганяє малька. Зараз будемо пробувати його на поппера зловити. Отакий, друзі, басик. Басяка. О, і такий тайник. І такий окунець. Пару фоточок. І ловимо далі.
Цього окунька, звісно, друзі, відпускаю. Перед цим, друзі, у мене дуже гарна щука вийшла на тайні магалончика цього. Буквально п'ять хвилин тому. На жаль, камера не записала цей момент. Прям потягнув спінінг, такий, знаєте, потяжка. Дуже класно. Дуже класна потяжечка була. Але не реалізував. А це окунець взяв. Зараз хочу змінити на щось окуньове і спробувати тут зловити якогось окунька. Є у мене ріджик сімдесят, ріджик п'ятдесят шість. Щось із цих двох зараз поставимо. Спочатку попера спробую пропопати тут, тому що окунець виходив на поверхню. І в цьому сезоні у мене вже вдавалося мені зловити на попера, коли він активний, коли він виходить на поверхню. Звісно, снасть не зовсім під цей попер. Це копія на джекаловський чабі попер. Прекрасно ловить. У мене є й оригінал. Копія також дуже гарно ловить. Ставлю, друзі, ось такого сімдесятого ріджа СПшку. Минулої рибалки він в мене спрацював окунем. І зараз я бачу, тут теж є окунь і він виходить. Тому варто спробувати на цього ріджа пробити цю місцинку, де окунь ганяє малька. Пішов, пішов, пішов великий бобер, друзі. Ще одна покльовка, друзі, тільки що була на Магалона. І опять мимо. І опять мимо. Третя покльовка за сьогодні і третя мимо. Три покльовки мимо, друзі. Вроді гачки хороші. Magallon досить новий. Риб десять-двадцять, може, він зловив.
Ще одна покльовка, друзі. Четверте, друзі, покльовка щуки не реалізована. Три на Tiny Magallon, одна на великого Magallon. Я не знаю, що це відбувається. За що мені сьогодні таке? Тільки одного окунька я зловив. Чотири покльовки і всі мимо. Удар, потяжка, удар, потяжка. І не засікається. Нарешті, друзі. О, це горбатий. Це ще один горбач. На тайніка взяв. Дивіться. Такий красень, да? Ще одненький. Знімаємо його, друзі, і відпускаємо. А-а-а-а-а, пожди, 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 пожди. Так, друзі, сьогодні явно окуньовий день. Вірніше, навіть не так, сьогодні явно не щучий день. Хоча я впевнений, що із тих чотирьох покльовок три точно були щучі, прям мільйон процентів. Тому що такі потяжки, такі удари. Відчували, що хороша риба. Був вихід щуки дуже хороший, друзі. Не знаю, помітили ви чи ні. Прям велика вийшла на Magallon. П'ята покльовка в молоко. Прям бурун такий був. Так, друзі, підходить до кінця вже моя рибалочка. Ще роблю п'яток закидів і все. Загалом у мене два окуні сьогодні і п'ять покльовок нереалізованих. Ну, ймовірно, то була щука, тому що були потяжки, були удари, були виходи.
На Magallon дорослого була одна покльовочка. І все інше на Magallonчика Tiny. На жаль, жодна щука не засіклась. Але штук п'ять покльовок за цих, скільки десь три-три з половиною годинки я половив, було. Це досить непогано. З огляду на попередні результати, то може і варто їздити дійсно на вечірню рибалку. Не на ранішню, а якщо є можливість виїжджати на вечірню зараз. Тому що п'ять покльовок це значно більше, ніж всі мої попередні рази. У мене була одна рибалка жодної покльовки, одна рибалка дві, одна рибалка одна покльовка. Що цікаво, друзі, я не бачу ще, щоб щука в березі малька ганяла. Щось виходить в березі, ну, не впевнений я, що це щука, так як вона оце в серпні жирує, ганяє. Зараз такого нема. Тобто вона десь собі там в травці сидить. І всі покльовки, друзі, виключно з-під латаття. У вікнах латаття, з-під латаття. Тільки метр два від латаття вже все. Окунець бере. Окунець на відкритій воді, так, він полює. По воді видно, де він чпокає, де він ходить. А от щука вся-вся в самій-самій, в самому лататті. Отак кидаєш в вікно латаття, там пару ривочків, нема покльовки, можна вимотувати. А якщо є покльовка, то вона одразу там стається. В самому лататті.